Від планів до спільних дій відбувся другий конгрес ветеранських і бізнес-об'єднань. Він показав, наскільки своєчасною була ініціатива Асоціації ветеранів, підприємців АТО підтримати створення коаліції об'єднань ветеранів і бізнес-спільнот та виступити її ініціатором. Тепер є два крила. Одне вирішує соціальні питання ветеранів, інше – проблеми ветеранів, підприємців і бізнесу.
Завдяки висвітленню ветеранських питань на першому конгресі, а саме показове об'єднання бізнесу, цивільного бізнесу і ветеранів для досягнення спільної мети. У нас є вже дуже певні результати. Нас побачили в Європі, нас побачили у світі. Ми брали участь у безпековій конференції в Кайзерслаутерні. Це International Stability Operations Association. Це участь у... Ніхто з військових не брав участь, крім нашої асоціації, в Ukraine Recovery Conference. Це була велика честь. Мене запросив уряд Німеччини, мене запросив український уряд. Я брав участь у панелі, але це не особисто я, це не моя заслуга. Це тому, що ми проробили роботу. Це тому, що європейці завдяки цьому зрозуміли, що тут є з ким розмовляти про майбутнє України.
На першому конгресі, який відбувся в березні цього року, коаліція ветеранських і бізнес-спільнот спробували об'єднатися і побудувати діалог.
І ми це зробили. Діалог справді є, і в нас є однакове розуміння цих ключових питань для країни, які потрібно реалізовувати. Але не тільки це. Нам вдалося змусити владу відізвати і радикально скоригувати законопроект по Бюро економічної безпеці. Зробити цей законопроект дієвим. І тепер наше важливе питання буде реалізувати його на практиці, забезпечити якісний відбір керівників і далі ефективну роботу Бюро економічної безпеки.
Конгрес розпочав свою роботу. З вітальним словом виступили заступник міністра Міністерства у справах ветеранів Фархад Фархадов, президент Торгово-промислової палати України Gennadiy Chizhikov. Вони висловили свою підтримку ветеранському руху.
Багато чого є, що може підтримати наш ветеранський рух, але треба не чекати, а дивитися, спілкуватися і це дуже важливо. Ми повинні відкривати світ. Ми повинні привертати увагу і зовнішніх наших сил до того, що Україна – це і величезний потенціал ветеранського руху. Ми повинні вивчати Досвід інших країн, які пройшли через це. А ще ми повинні допомагати тим підприємцям, які вже стали підприємцями, нашим ветеранам, виходити на зовнішні ринки. Тому що бренд зроблено в Україні, а тим більш руками наших ветеранів, це, знаєте, так, це сила, це енергія, це дійсно обличчя України.
Підводячи перші підсумки спільної роботи, організатори конгресу відмітили, що стали більш згуртованими та, об'єднавшись з професійними об'єднаннями захисників, зросли географічно, знайшли ще більше прихильників і чітко намітили собі нові завдання.
Наше завдання цього разу – це мати конкретний намацальний результат від цього конгресу. Ну, по-перше, мова йде про те, що країна має вистояти. А для цього нам потрібна і економічна стійкість, і посилення обороноздатності. Це відповідно, що потрібно зробити зараз: посилити можливості бізнесу, інвестувати в оборонно-промисловий комплекс, допомагати в адаптації ветеранів. Але головне – зберігати економічну стійкість, сплачувати податки, фінансувати тим самим наші Збройні сили.
Про низку нагальних проблем, що постали як перед ветеранами, так і перед бізнесом, говорили з фахівцями відповідних сфер. І як прискорити процес адаптації ветеранів до цивільного життя, про пошук роботи, розмір плати за працю, дефіцит кваліфікованих кадрів на підприємствах. Цього разу зала «Intercontinental Kyiv» не змогла вмістити усіх бажаючих, які прийшли разом із своїми побратимами і партнерами.
Наша організація налічує 11 тисяч цивільних, 15 тисяч ветеран, 60 тисяч діючих військовослужбовців. Ми зацікавлені, щоб члени нашої профспілки отримали заробітну плату, зберігалися робочі місця. І саме основне, щоб у нас була економіка, динаміка нашої української економіки.
Ветерани, які прибули сюди з усіх куточків України, мали можливість поставити запитання спікерам і представникам влади, отримати не тільки відповіді, а ще й зрозуміти, куди слід звернутися, аби їх вирішити.
Я дуже радий, що я сюди потрапив, бо вже як і фронтовик знаю проблеми, і вже, певний час вже як ветеран.
Учасники конгресу, бойові командири, ветерани і підприємці говорили не тільки про війну, а про відбудову і модернізацію країни після війни.
Те, що сьогодні відбувається тут на форумі, ми розуміємо, що без бізнесу, без того, щоб запрацювала економіка, майбутнього в Україні теж не буде. Ну, ми готові спільно разом бачити ці візії, відповідно, приступати до спільної роботи.
Найгарячіші дискусії і емоції учасників форуму викликало обговорення поточних проблем бізнесу, якому сьогодні потрібна підтримка. Якісні наукові дослідження, чесна аналітика щодо стану української економіки значно розширила коло знань ветеранської спільноти і виявили проблеми, які за 2 роки війни нікуди не зникли.
Презумпція невинуватості бізнесу, декриміналізація економічних злочинів, менше тиску на бізнес – це більше спроможності бізнесу не корумпувати чиновників, а інакше ти не виживаєш, а допомагати Збройним силам.
За результатами обговорень на конгресі прийнято резолюцію і буде сформовано стратегію подальших дій.
Тепер ми хочемо перейти від захисту до проактивної, конструктивної адженди. Що мається на увазі? Це ветеранська політика, яка має стати законами і бути реалізована. Це практики по адаптації і перенавчанню ветеранів. Це нові рішення і з боку уряду, і з боку Верховної Ради щодо економічних свобод.
Організатори конгресу та їх партнери впевнені, що діалог і співпраця з державними інституціями матимуть позитивний результат у всіх напрямках. У деяких з них успіх очевидний.
На першому місці Державна служба зайнятості. Вони створили, по-перше, програму спільно з Міністерством економіки по наданню грантам і спільно з нашою асоціацією грантів ветеранам-підприємцям. Раз. Два. Спільно працюємо над проєктом перенавчання ветеранів, створення ними бізнесу. Це спільний наш з американцями проєкт. Три. Кар'єрні радники, ветеранські впровадження інституту в Державній службі зайнятості, інституту кар'єрних радників. Там є спеціально навчені люди працювати з ветеранами. І вони такі, знаєте, вони так, от я їх бачу, вони з душею так відносяться на цих заняттях до ветеранів і так прагнуть зробити для них як найкраще. От, що, ну, цей проект, він дуже важливий, він реально успішний. От, порадувало Міністерство ветеранів, звісно. Ну, я розумію, що там свободи дій особливо не дають, але навіть в тому коридорі рух позитивний. Динаміка, як на мене, позитивна.
Ознака зрілої нації – це увага і повага до тих, хто її захищав на полі бою. На жаль, сьогодні наші ветерани стикаються з байдужістю, і про це не можна мовчати.
Сьогодні ветеранів геть не бачать ні держава, ну, ні пересічні громадяни. Більшість молодих хлопців після поранень, контузій, інваліди, ну, опиняються нікому не потрібні.
Але справжня ганьба, коли неповагу до ветеранів проявляє людина, якій українці висловили довіру, і вона має мандат народного депутата.
А не так, як Коля Котлета, ну, цим кейсом, це ганьба на всю Верховну Раду. Я вважаю, такі люди мають нести справедливе покарання, реальні сроки.
Ветерани готові захищати один одного, діяти спільно з бізнесом, розвивати економіку і будувати майбутнє країни з тими, хто поважає їх особистий внесок у нашу перемогу, яка неодмінно буде.